Це відео про те, як знайти гармонію в простоті, як зупинитись, вдихнути глибше і дозволити собі просто бути. Ми поїдемо на північ Івано-Франківської області, на Бурштинське водосховище. Ми досліджуємо мистецтво fika, скандинавського ритуалу непоспіху. Що це насправді означає? Давайте дізнаємось разом. Ми вирішили нікуди не поспішати на початку травня, тож саме так і відправились до одного особливого місця. Дорога до будиночку пролягає через густі зелені ліси Франківщини, тільки вже їхати туди одне задоволення. Так ми приїхали до будиночку, пронизаного скандинавським стилем. Але зі скандинавського тут не лише інтер'єр, а й сама концепція. Цей відпочинковий комплекс має назву Fika – шведське слово, що означає перерву на каву. Але fika – це не просто про їжу, це про особливий ритуал, який підкреслює важливість спілкування, зупинки і насолоди моментом. Це про перезавантаження і повернення до себе. Ми вже тут, на місці, може десь хвилин як 30. У нас розпочався дощик, і до нас приблудився якийсь котик, якого ми пустили перечекати цей дощ. Тут просто нереально, тут так гарно. Коротше, буду все показувати, розказувати. Я дуже натхнена, я вже почуваю себе такою відпочившою, зарядженою, тож залишайтесь! Раніше тут на березі була дорога, яку потім розмило, і ця територія, яку затопило водою, стала тепер як така набережна при кожному будинку. І всі, хто мають тут хати, дуже круті, бо тепер вони мають такий приватний пірс. Коротше, це історія про те, як нещастя обернулося на щастя.
Ну що, зараз настав час трошки поїсти, і ми разом з вами зробимо пасту карбонару. Ну що, go?
Ми організували багато чайових і кавових фік, а ще смачно готували. Для нас із Давидом це медитативний процес, який приносить справжнє задоволення. В перший вечір ми приготували пасту, а на перекус до вечірнього фільму були ягодки, чай і, звісно, обійми з місцевою кішечкою Наташею.
Погодкою в нас, звісно, справи такі нельотні, але я дуже обожнюю дощ, тому це не завадило мені отримати насолоду від проведеного часу. Іноді здається, що зупинившись, ти втратиш час. Але насправді саме ці паузи допомагають нам знайти натхнення і сили рухатись далі. Місцева кішечка Наташа навчила нас одного важливого уроку. Іноді наймудріше, що можна зробити, це просто розтягнутися на сонечко і розслабитись. Так, тож тут ми багато сповільнюємось <laughs> і дуже багато їмо, бо я подивилась весь матеріал, який я знімала, і весь матеріал в мене чисто суто про те, що ми їмо, як ми це готуємо і як ми це чекаємо. Коротше, але ми в правильному місці, робимо правильні речі, тож не варто картати себе, Крістіна. З планів на сьогодні це пообідати. На сьогодні буде запечена скумбрія з лимончиком, з лучком і салат з рисом. Потім сьогодні в нас чан по плану. Так-так, тут на території є чан. Ми будемо сьогодні плавати увечері. Коротше так, побажайте нам смачного. Зараз все покажу, розкажу. Ну і ходімо. Ми приїхали в цей будиночок на 3 дні та 2 ночі. І є така штука, кожного дня до нас доєднується одна нова тваринка. Якщо в перший день це була кішечка, яку я назвала Наташа, не питайте чого, просто Наташа, яка з нами вже другий день, то сьогодні зранку до нас доєднався песик, яку я назвала Леночка. Коротше, вони з нами тусять. Я дуже щаслива, бо я обожнюю тварин. Загалом відпочинок тут мені ніби розблокував спогади з бабусиної дачі. Тут так тихо, так затишно. Ну це просто ніби ти в дитинстві. Таке відчуття від цього міста. Місця. <laughs> Міста. Ну що ж, от і настав час трошки покиснути в цьому чані. Тож, це була історія про те, як ми зупинили час. На кілька днів ми залишили все позаду, щоб зануритись у спокій і насолодитись життям. Ми продовжуємо вчитись мистецтву fika, тому самому, яке дозволяє смакувати кожну мить. Наш останній день. Ми скоро будемо вже з'їжджати через годинку, тому зараз будемо снідати чи скоріше обідати, прощатись з нашими тваринками. Я вже наплакалась, <laughs> вже зробила навіть декілька світлин, де в мене тече туш, котяться сльози, бо я дуже прив'язалась до цієї кішечки. Ця Наташа була завжди з нами. Чи є у вашому житті власний ритуал fika? Можливо, це кава з другом, вечір із книгою чи прогулянка лісом? Поділіться своїми думками в коментарях.